Усім привіт, друзі! І це наш новий влог з Ренесмі. Сьогодні ми з Ренесмі поїдемо в Добропарк. Я думаю, всі знають, що це таке. Всі хоч раз там були. Особисто ми сьогодні туди поїдемо вже вп'яте. І тому давайте вже швидше збиратися. Також ми будемо заїжджати в село, ось, і там візьмемо нашу коляску і поїдемо в Добропарк з коляскою. Тому буде дуже цікавий контент, обов'язково залишайтеся до кінця. І в село ми будемо заїжджати не тільки за коляскою, а ще й тому, що у моєї бабусі сьогодні день народження, і якби Добропарк ми їдемо для того, щоб його там відсвяткувати. Ось. Тому зараз вже потихеньку будемо збиратися і їхати. У нас нарешті з'явився штатив. Нам його подарував Миколайчик, і я тепер дуже рада, бо я можу вам все знімати, і мені дуже зручно, і це дуже круто. У нас тут не просто ще й з ось такою штукою, типу, ну це дуже зручно насправді. І не звертайте уваги, що тут валяється гусь, він зазвичай лежить на ліжку, але оскільки я зараз тут знімаю, то я його переклалась. Зараз нам потрібно переодягти Ренесмі. Я її переодягну в ось таку новорічну кофтинку. Ось, вона така трохи тепленька, тому я думаю, що й точно холодно не буде. Також це будуть ось такі штанці, вони, до речі, новенькі. Це нам на минулому тижні приїхала посилка з новеньким одягом. Я, до речі, в інстаграмі все показувала, тому хто ще не підписаний, підписуйтесь. І також ось такі носочки. Ну і наверх, звичайно ж, буде зимовий комбінезон. Взагалі я хотіла одягти наш зимовий комбінезон, ну, типу, новорічний. Ось, але він маленький виявився на Несі, він навіть не налазить на неї. Тому одягаємо ось цей, також ось таку шапочку з Мікі Маусом. Ну, я сподіваюся, що вона на неї налізе, зараз будемо міряти. І пустишку з тримачем. До речі, ось ті підгузки, які одягають дзвінусі на Есмі, маленькі, як бачите. Це капець, я не знаю, який розмір треба купувати з тим учотом, що ось ці підгузки це, ну я не знаю, мені здається, що це або тройка, або навіть більше тройки. Але вони маленькі на неї. Я не знаю, які підгузки просто треба купувати.
Ну що ж, переодяглися ми. Ось. Кофтинка ідеально просто підійшла, ідеально. А ось штанці ось тут, як бачите, малуваті. Хоча це 68 розмір. Я просто не знаю, який треба купувати одяг. Якщо вони тут маленькі. Ну, таке, коротше. Але мені дуже навіть подобається. Зараз будемо одягати вже зимовий комбінезон. Ось така у нас Ренесмі в зимовому комбінезончику. Він ідеально на неї підійшов просто. І по ніжках ідеально, і все просто супер. Це розмір на 6 місяців, це Картерс. Ось. У нас, до речі, на вулиці випав сніг. І я дуже сподіваюся, що в Добропарку він також є, і це буде прям дуже круто. Ну що ж, ми вже в машині. Ось там Ренесмі. Да, і зараз вже будемо їхати. Ви просто подивіться на те, яка краса у нас була по дорозі до села. Це просто неймовірно гарно. Ну а побувши трошки в селі, ми виїхали в Добропарк. Він відчиняється о 16:00, тому ми виїхали якраз так, щоб приблизно в той час там бути. Там було дуже гарно, ми в минулому році також були взимку в Добропарку, і все трошки змінилося, але все одно дуже-дуже класно. Звичайно ж, ми не оминули фудкорт, попили глінтвейн, також потім я ще їла цибулеві кільця, так, я їх дуже сильно люблю. Ну а пізніше ми зустрілися в Добропарку з моєю підписницею Алісою і з її лялькою Ладою. Так, вона також була з коляскою, ми погуляли і круто провели час. До речі, передаю, Аліса, тобі привіт, я точно знаю, що ти мене зараз дивишся. Тому, якщо ви мене десь бачите або зустрічаєте, обов'язково підходьте, я завжди не проти сфотографуватися, прогулятися і поспілкуватися.
Ну що ж, друзі, ми вже з Несі вдома. Ми отримали досить так багато різних подарунків. Ось подарунок від Аліси для мене і для Ренесмі. Це подарунок від моєї сестри, тут ще від бабусі. Тому зараз будемо все розпаковувати і дивитися, що ж там. І давайте почнемо з подарунків від Аліси, а потім покажу вам, що ось тут. Значить, почнемо, напевно, з подарунка для Ренесмі. Ось тут ось така гарненька коробочка. Аліса все робила сама, і це дуже-дуже круто. Так, значить, клас. Так, перше, що я тут бачу, це ось така крута дуже бутилочка. Тут з котиком і зайчиком. Клас, вона дуже мила. Прям вау. Аліса, дуже тобі дякую. Я знаю, що ти мене зараз дивишся. Ось. Далі тут лежить ось такий підгузок. Це двойка. Я думаю, що він має підійти на дзвінку. На Ренес, мені здається, буде трохи малувати, от на дзвінку буде ідеально. І ще тут лежить ось така совушка. Дивіться, яка вона класна, фіолетового кольору. Прям. Боже, клас! Як мило! Одразу дам її ось так, Ренесмі буде тримати. Так, до нас тут Мася прийшла. Так, давайте зараз подивимося, що тут в пакетику для мене. Ось такий пакетик гарний, тут зав'язано. Так, я вже дещо бачу. Так, перше це ось такий осьміног. Дуже прикольний. У мене є такий, але великий, причому в таких самих кольорах. Також ось жовтий і оранжевий. Зараз вам покажу. Ось він, дивіться, це тупо маленька копія ось цього осьминіга. І тут оранжевий, і тут. Клас. Тепер в мене є великий осьминіг і міні. Дуже круто. Так, далі у нас тут ідуть цукерки. Я насправді солодкоїжка, ось, дуже люблю солодке, дуже. Тому це прям супер подарунок. Аліса, велике тобі дякую. З задоволенням з'їм ці цукерки завтра на сніданок до чаю. Так. І ще тут лежать. Дивіться, мені здається, що це схоже на Масю. Мася, ну іди сюди. Кс-кс-кс. Мася, схоже чи ні? І ось таке сердечко.
Клас! Боже, як це мило! Я прям не можу. Велике тобі дякую, Аліса, я була дуже рада з тобою зустрітися. І, коротше, я дуже-дуже рада. І далі давайте покажу подарунок від моєї сестри. Вона також сьогодні їздила вітати бабусю і привітала нас заодно з різдвяними святами. Ось. Так. Перше, що тут у нас лежить, це ось такі носочки з Гарфілдом. Теплі носочки, такі прикольні. Я люблю фільм Гарфілд, тому прикольні. Далі це ось такий бальзам для губ. Це зараз дуже актуально. Бо зараз все дуже, дуже сухе. Ось. І далі тут масочки. Три ось таких масочки і одна ось така тут патчі і на губи. Ось. Класні дуже. Гарні. І також, так, Мась, а ну. Тут ось така книга. Це «Кохання в мозку» Алі Гейзелвуд. Я люблю читати і люблю книжки цього автора, тому я вже одну там читала цього автора, мені дуже сподобалося. Ось. Тепер буде ще одна, буду з задоволенням її читати. Так. А також ще один подаруночок. Це такий маленький презент від бабусі, ось такі класні теплі носочки. Носки це я обожнюю носочки різні, тому це дуже круто. Тому ось такі у нас класні сьогодні були подаруночки. Ренесмі також дісталася ось така неймовірно мила сова. Клас. Ну і на цьому хочу сказати усім па-па і до нових зустрічей!